На сьогоднішній день ніхто точно не знає, звідкиля береться атеросклероз. Всі пов'язують появу атеросклерозу з високим рівнем холестерину. Але це не так. Після перегляду короткого огляду теорії виникнення атеросклерозу стане понятно, що не тільки один холестерин є причиною виникнення атеросклерозу. Перша теорія – це холестеринова, в якій говориться, що без холестерину немає атеросклерозу. Але ми не будемо докладно зупинятись на ній. Друга теорія – це ендотеліальна теорія. Єдина реакція на пошкодження ендотелію кровоносних судин, а порушення ліпідного обміну грає тільки другорядну роль. Третя теорія – це моноклональна. Атероматозна бляшка як доброякісна опухоль, поява якої визвана вірусами та мутагенами. Четверта теорія – це аутоімунна. Ліпопротеїни виступають в ній в якості антигена, виробляють антитела до атерогенних ліпопротеїнів. П'ята теорія – це нервово-метаболічна. Стреси, психоемоціональне збудження, часті конфлікти. Шоста теорія – це тромбогенна. Локальне порушення згортання крові визиває місцевий тромбоз з наступним формуванням атеросклеротичної бляшки. Сьома теорія – це запальна. Хронічний запальний процес у організмі. Восьма теорія перекисна. Окислені стерини у великих дозах дуже токсичні для клітин.
Наступна теорія, дев'ята, це паразитарна. У хворих на атеросклероз у 80% виявили хламідії, а у здорових тільки 4%. В атеросклеротичних бляшках знайшли збудники бактеріальної пневмонії. Десята теорія – це лізосомальна, коли проходить дефект лізосом. Це органели, які в своєму складі мають ферменти, які відповідають за переробку, переварення холестерину всередині клітини. Наступна теорія, 11-та, геронтологічна, або ще її називають вікова. Причина атеросклерозу по ній – це вікові зміни кровоносних судин. Після перегляду теорії виникнення атеросклерозу я хотів би запропонувати свої пропозиції. По першій теорії холестериновій. Треба тримати показники холестерину в нормі. Щорічно можна й два рази на рік проводити аналіз на ліпідограму та аполіпротеїн Б. Аполіпротеїн А робити один раз в житті. Для цього харчуватись відповідно до вимог при атеросклерозі. Включити також щоденний режим свій, ходьбу та інші фізичні вправи до 30 хвилин на день. По другій теорії, це теорія ендотеліальна, з якої витікає, що пошкодження судин є первопричиною, а холестерин вже це на другорядне. Треба лікувати, якщо є гіпертонічна хвороба, при гіпертонічній хворобі пошкоджуються судини, не допускати глікемію, не вживати трансжири, які також пошкоджують артерії. Третя теорія – це теорія моноклональна або теорія доброякісної опухолі. Треба зробити аналізи на віруси та мутагени, які можуть визвати дану хворобу. По четвертій теорії – це теорія аутоімуна.
Треба зробити аналіз на стан антитіл до гетерогенних ліпопротеїнів. По п'ятій теорії, це нервово- метаболічна теорія, треба перебудувати свій режим дня, сон не менше 7-9 годин, лікувати нервову систему, якщо необхідно, уникати стресових ситуацій. По шостій теорії, це тромбогенна теорія, треба зробити аналіз на стан згортання крові, включити в раціон харчі, які розріджують кров. По сьомій теорії, це теорія запальна. Необхідно вилікувати всі хронічні інші хвороби, які є у вас. По восьмій теорії, це теорія перекисна. Окислені стерини дуже шкідливі для організму. Намагатися не використовувати в харчуванні продукти, які багаті на холестерин і проходять термічну обробку, особливо на вершковому маслі, або проходять промислову термічну обробку, такі як сухе молоко та інші. В них утворюються оксістероли, які грають одну з ключових ролей в появі атеросклерозу. Дев'ята теорія – це теорія паразитарна. Необхідно зробити аналіз на наявність хламідій та інших паразитів в крові. По десятій теорії це теорія лізосомальна. Лізосоми входять до складу клітин. І всередині клітин вони перетравлюють холестерин. Якщо є дефект у лізосомі, то вона не може нормально перетравлювати. І це може передаватися по генам. Потрібно узнати, чи хворів хто з родичів на атеросклероз. По 11 теорії вікові зміни. Тут можна по пропозиції це вести здоровий спосіб життя. Наступне відео буде про фактори ризику та дослідження. До побачення, доброго здоров'я, підписуйтесь.